Пречудового, благословенного і натхненного дня середи. Це ж дуже файний час переживаємо. У дуже файному місці є можливість відновитися. І, здається, для мене на сьогодні слово «відновитися» таке ключове. І супер цитата від Гері Дженсона, чи Дженсена. Думаю, вам сподобається. Він каже, приготуйтеся, бо цитата не коротка. Я би не сказав, цитата абзац. Він каже: я не богослов і не містик, і навіть не інтелектуал. Я жебрак, що вже якийсь час стукає Богові у двері. Іноді я стукаю, а відповіді немає. Але я затятий впертюх, і всі мої думки спрямовані до Бога. А тому я просто стукаю далі. Врешті-решт двері відчиняються і мені дають скибку хліба. Досвід Бога, що вгамовує цей глибокий голод мого серця. І хоча я досі голодний, однак хочу поділитися частичкою того хліба з вами. І я знаю, що навіть маленька його частинка може перемінити ваше життя. Це так гарно показує і моє серце, і те, як я сам живу. Бо я не сприймаю себе як богослов, та де? Я себе не бачу як якогось там інтелектуала. Часто мені люди кажуть, ой, ви так багато читаєте. Не знаєте ви, хто багато читає. Я себе не вважаю якимось, не знаю, спеціалістом. Але я сам голодний, я постійно цю спрагу, цей голод намагаюся вгамувати. Постійно намагаюся щось вкусити. Дуже часто мені не відповідають, дуже часто я лишаюся голоден. Але час до часу Господь тішить мене і дає мені там скибку хліба, часом намастить е, жиром свинським, як у дитинстві, із цукром, часом з повидлом, з джемиком якимось. Одним словом, дасть на, на, на насичення, і потім можу цим з вами поділитися. Як це прислів'я файне є українське, що немає такого кусня хліба, яким не можна поділитися. І факт, що часом маленька частинка того хліба може життя перемінити, не просто наситити, а життя перемінити. Але й так, я й далі почуваюся голодним. Для чого я тепер є тут в паломництві в Меджугор'ї? Ну, бо я голодний. Для чого я щось читаю, шукаю? Бо голодний. Але, незважаючи на цей голод, навіть коли бодай трошечки насичуся, то все рівно вже цим тішуся і вже хочу цим ділитися. І вже в мене руки трусяться, коли би про це комусь розповісти, як би про це розказати, як би поділитися. Слава Богу, крім інших способів, дав нам Бог YouTube, дав нам Бог інтернет, інші мережі, і маємо радість ділитися, і то ділитися з користю і з благословінням. Тому завжди я дуже вдячний за всі ваші коментарі. Я вдячний за всі ваші вподобайки, підписки. І прошу далі підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки чи не вподобайки. Але не залишайте те, що чуєте також, якісь кусочки хліба від мене, не залишайте тільки для себе. Діліться з братами і сестрами. Шукайте чогось іншого, так, аби вас наповнювало, аби вас насичувало. І прийде час, коли ми станемо лице в лице із Богом, і Він нам дасть цього наситу вповні. Він нам дасть себе, істини, правди, просто так багато, що вже більше умістити буде важко. Дасть нам повноту. Наразі цього не може статися, то беремо кусочками, стукаємо далі, робимося впертюхами також, як Гері Дженсен, і не здаємося. І нехай бодай маленькі дрібочки нас насичують, нехай бодай маленькі дрібочки дають нам підкріплення, щоб і ми, в свою чергу, давали підкріплення для тих братів і сестер, які є довкола. Файно. Дякуємо Гері Дженсену, дякую вам, що слухаєте, бо якби ви не слухали, то мені би не дуже хотілося ділитися. І дякуємо Богові, що бодай час від часу дає нам ці дрібочки і, і нас, насичує нас ними. Хоч ненадовго, але насичує. І, і прийде час, коли цій ситості їй буде для повноти, для наповнення абсолютного. Але ще не сьогодні. Майтеся файно. Мир вам!